Дві лампочки виключу, принесу вам здам, а ви мені дасте.
Так, я вам на дві поміняю.
На дві поміняєте, да, треба паспорт мати.
Паспорт і ідентифікаційний код.
Рівнянка Тамара Кальчук прийшла у відділення Укрпошти запитати, як можна обміняти лампи розжарювання на світодіодні.
Я не розберігаючи, кажу, дуже добре енергію, довше горять і все. А то цю лампочку закрутиш, раз і нема, раз і стрельнула, і нема. Ну, може, дасть Бог, буде добре.
Проєкт обміну ламп у Рівному стартував 30 січня. Кожен повнолітній може принести не більше 5 старих, але справних ламп розжарювання, а на зміну отримувати нові LED. Отримати нові лампи можна двома шляхами. Перший – подати заяву на обмін через застосунок «Дія», термін дії заяви 5 днів. Другий – прийти у відділення Укрпошти без попередньої реєстрації, з собою треба мати паспорт та ідентифікаційний код. І якщо у відділенні є у наявності незарезервовані через Дію LED-лампи, то обмін відбудеться.
Має проект декілька етапів. Перший етап передбачалося отримання 20 мільйонів ламп по Україні. На область було передбачено півмільйона, приблизно. Це там плюс-мінус там декілька тисяч. Ми станом на сьогодні вже отримали порядка 180 тисяч. Ми забезпечили всі відділення обласного центру, частину ламп ми вже почали логістичними напрямками, маршрутами передавати в райцентр.
Мета проєкту, який профінансували Євросоюз та уряд Франції – забезпечення стабільної роботи енергосистеми України, каже заступник начальника Рівненської ОВА Ігор Тимошенко.
За підрахунками спеціалістів, в межах держави це дасть економію 1-1,5 гігавата електроенергії. Для порівняння, вся електроенергія, яка виробляється в Україні, це 15 гігават. Тобто це достатньо суттєвий ресурс, щоб можна було понизити споживання населенням.
Обміняти лампи можна у всіх відділеннях Укрпошти до кінця лютого. Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.